Тут, у степу, якого не торкався ще жоден плуг, Стефа вперше відчула свободу. Це не була свобода від усіх справ. Навпаки, ця свобода змушувала ухвалювати непрості рішення, робити вибір, опановувати себе і власне життя. Ця свобода була правом робити щось, а не свавіллям, як, певно, вирішили бандити. Степ немов промовляв до кожного. Ось твій простір, ось твоє право вибороти власну волю. Почути Асканію-Нову Аліси Гаврильченко – захоплива історія про дівчинку Стефу, яка разом з батьком-біологом залишає рідний Київ для того, щоб опинитися в епіцентрі детективної історії. Хто і навіщо намагається відкрити занедбану лабораторію заповідника і які таємниці вона приховує? В Асканії Новій героїні доведеться знайти спільну мову з дикими тваринами, боротися з бандами розбійників і віднайти свою внутрішню свободу. Це пригодницька повість про події після лютневої революції на Херсонщині в заповіднику Асканія-Нова.